Як виглядає футбол в польській ekstraklasa на такому прекрасному стадіоні? Погнали, покажу.
Я завітав на матч Лехії Гданськ, яка приймає Пяст Глівіце. Лехія бореться за виживання, а Пяст прагне закріпити в середині таблиці. Тому я очікую на футбол з атакою та боротьбою до останньої хвилини. Візит розпочнемо з фаншопу, який розташований на території стадіону. Тут представлений широкий асортимент: ігрові футболки, шарфи, аксесуари, сувенірна продукція та дитячий одяг. Атмосфера привітна, і кожен вболівальник обов'язково знайде щось на пам'ять. Я також поцікавився, футболку з чиїм прізвищем купують найчастіше, і виявилось, що це
Зюник або Вовчик.
Після шопінгу отримання першої акредитації, пам'ятне фото з бейджем і погнали далі. Польсат плюс Арена Гданськ. Домашній стадіон Лехії. Стадіон дійсно вражає. Побудований до Євро двадцять дванадцять, вміщує понад сорок одну тисячу глядачів. Фасад виконаний у формі бурштину, символу Балтійського моря, що одразу впадає до ока. А всередині сучасна інфраструктура, зручні трибуни та чудовий огляд поля з будь-якої точки. Гравці завершили розминку, а диктор оголосив склади. До речі, цікавий факт. Лехія – це найбільш українізований клуб польської ekstraklasa. У команді п'ятеро українців, і троє з них сьогодні виходить у старті. Вболівальники на місцях, гравці на полі, тож погнали! Лехія одразу взяла ініціативу у свої ноги, та на восьмій хвилині Томаш Бобчик відкрив рахунок. Швидкий гол додав Лехії впевненості, і команда продовжила активно створювати моменти. На тридцять дев'ятій хвилині Богдан В'юнник подвоїв перевагу, але взяття воріт було скасовано через офсайд. Проте вже на сорок четвертій Богдан все ж таки забив чистий гол, який було зараховано. І на цьому перший тайм завершився. два нуль господарі ведуть.